Барак Обама поставив свій підпис під актом на підтримку свободи України.
Good afternoon.
Закон, який раніше ухвалили дві палати американського конгресу, закріпляє за президентом США право надати нашій державі допомогу оборонним озброєнням, зокрема протиартилерійськими радарами, безпілотними розвідувальними апаратами та системами захищеного зв'язку.
Todos somos americanos. Change is hard in our own lives and in the lives of nations. And change is even harder when we carry the heavy weight of history on our shoulders.
Крім того, документом передбачено розширення на військову допомогу Україні, а також проведення різноманітних заходів, спрямованих на зменшення залежності нашої держави від імпорту енергоносіїв. Йдеться в законі про санкції щодо Росії. Втім, у заяві, оприлюдненій на офіційному сайті Білого дому, Барак Обама зауважує, що наразі американська адміністрація не планує запроваджувати обмежувальні заходи щодо нашої агресивної сусідки.
Uh, signing the legislation does not, however, signal a change in the administration's sanctions policy, which we have carefully calibrated in accordance with uh, we certainly stand squarely on the side of the right of private individuals.
Разом з тим, президент США відзначає, що може піти на такі кроки, коли цього вимагатимуть обставини. У заяві йдеться, що Вашингтон і надалі працюватиме зі своїми союзниками у Європі та світі, щоб реагувати на ситуацію в Україні. У своєму зверненні президент США закликає Росію припинити окупацію та спробу анексії Криму, не надавати підтримку сепаратистам на Донбасі та виконати зобов'язання, прописані у Мінських угодах.